Мухіна, бляха. Всім привіт, друзі. Я ловив вже рибу під два з половиною кілограми майже сома канального. А оце щось таке велике, що я його навіть підняти не можу. Дивіться, ну що здорове. У мене максималка три. Вудку не урве, я, я її недавно от зібрав. Оцю комплект я недавно зібрав, дивіться. Не вон, попускає на тягу. Вона зійти так може. Так, ну щось доволі потужненьке. Я не знаю що, ну я його вже, ну, хвилини дві, напевно, то скажу. Це у мене е, нитка е, за біткоїни. Та й донатив трошки. Але біткоїнів не вистачило. Була така акція, там, де можна було купити дуже мало біткоїнів. Я цю акцію скористався. У Brawl Stars у мене тридцятий ранг на Мортісі. Ну я апнув тридцятий, але не тридцять другий. На Едгарі двадцять сьомий апнув недавно, але був двадцять шостий, мені, в мене появився не дах був двадцять. Чи то вже баги гри, чи то ранги вже стали набагато менші, хто зна. Ну я його, як ви бачите, взагалі не підіймаю. Щукожор то на вісімнадцятому відкривається, це четвертий левел, а в мене зараз одинадцятий. Ну, зірочка така. Фу, дуже тяжко виважується. Фу, ну, якщо... Ні, воно урве, воно урве точно. Бо, бо щось потужненьке. Чекай, то що, миш? На хаті. <laughs> У хаті. Потужненьке щось. Ой, як рвесі воно. Попускай. Воно так зійде. Ні, ну, друзі, та тут, напевно, три кілограма є. Бо я таке. Я того канального сома легко виважив. Ну, це канальний сом, точно. Певно, не маленький. Та ні, та ви знущаєтеся, яке з'єднання. Та н- А, то ні.